Ігор Сирота, генеральний директор Ukrhydroenergo, зараз з'явиться. Доброго здоров'я, пане Ігорі, дякуємо, що знайшли для нас час. Ну і перше питання, і складне, і просте, не знаю, що ви скажете.
Доброго вечора.
Я слухав різних фахівців. Одні кажуть, треба відбудовувати Каховську ГЕС, другі кажуть, що не треба, треба так і залишити. Треті кажуть, що якщо відбудовувати, то не таку греблю, а якусь іншу, і ГЕС не таку, як була, а абсолютно новітню. А четверті кажуть, взагалі не треба, треба по якихось трубах пускати ту дніпровську воду для зрошення. Коротше, купа думок. Що скаже генеральний директор Ukrhydroenergo?
Ну, давайте я попробую узагальнити. Звичайно, мій фах – це саме гідроенергетика і гідроспоруди, але давайте я, якби підніму ті питання, які на сьогоднішній день чомусь ніхто не розглядає. Тому що гідроенергетика буде стояти п'ята. Я перше питання. У нас Каховське водосховище – це було, найбільше по площині водосховище в Європі. Так ось, 18 мільйонів кубокілометрів води було втрачено. Ми знаємо, що на сьогоднішній день потерпають від нестачі води Херсонська, Запорізька, Миколаївська і Дніпровська області. Сьогодні робляться тимчасові схеми, як би забезпечити ті регіони водою. Це одне питання. Якщо ми і зробимо, то це будуть тимчасові рішення, і вони не будуть 100% забезпечені цією водою сільське господарство, аграрний сектор і промисловість. Друге питання. Без Каховського водосховища Запорізька атомна станція не має підпитуватися звідки водою. Два. Третє. Крим – це Україна, безумовно, і Крим залишається без води. Це три. Четверте питання. Ми втрачаємо судноплавство на річці Дніпро. Тобто всі зернові культури, які сплавлялися з Запорізької, Дніпровської області, всі сплавлялися в Херсонські порти, Миколаївські і Одеські. Тобто на сьогоднішній день логістика ця пропадає, і ми втрачаємо, а звідси з тих портів йшов імпорт, який завозився по і габаритний, весь імпорт йшов поверху по річці Дніпро аж до Києва. Тобто ми втрачаємо 4 складові. Якщо ми знайдемо рішення, як би визначити, що можна зробити з тими чотирма питаннями, які я назвав, аж тоді стоїть п'яте питання, що потрібна гребля. Якщо потрібна, всі розуміють, що потрібна вода, і це дефіцит в сьогоднішній день, то потрібно будувати греблю. А вже тоді ми можемо звернутися, це вже п'яте питання, для чого потрібна тоді гідроелектростанція І якого, скажімо, за новітніми проектами, що це повинна бути за станція, я можу більш детально до цієї теми вже повернутися. Але спочатку ми повинні вирішити цих чотири питання, які я назвав. Якщо ми їх вирішимо, то тоді будемо вже підходити до питання, чи потрібна гідроелектростанція, чи не потрібна. А ось питання гідроелектростанції. Херсонська і Миколаївська область – це найбільш сонячні і вітрова зона для розвитку альтернативних джерел, тобто сонця і вітру, екологічна енергетика. І це базова енергетика, її потрібно буде чимось регулювати. І от тоді потрібна гідроелектростанція.
Дивіться, а коли ми кажемо про греблю, то, слухайте, я просто абсолютно невіглас, а є якісь такі новітні, які передові греблі 22-го століття, ну щось таке. Ну, як на мене, не фахівця, ну поставили там щось, воно накопичується вода і відновлюється, значить, відповідно, це Каховське водосховище. Не поставили, значить, не відновлюється, значить, річище, значить, Дніпра, якому в такому вигляді, як 70 років тому. Чи що можна зробити з греблею таке, щоб вона якась була унікальна, і щоб не роздавати воду? От ми кажете, що вода стає дефіцитом в світі, це очевидно так. Але теж, коли я дуже часто відпочивав в Херсонській області, мене інколи я думаю, а саме так треба воду використовувати, саме от такими обсягами, або може якось меншими, може, ну знаєте, є така держава Ізраїль, і там якось дуже ощадливо використовують воду, і просто взагалі дивуєшся, як вони з одного літра води можуть виростити там пів врожаю, там, я не знаю, мандаринів якихось. Що скажете?
Але там замість Дніпра Йордан.
Ой, порівняв Йордан і Дніпро.
Ну от, да.
Ага.
Ну, заощадливість – це дуже добре, і це треба цим займатися, не означає, що від того, чи є велике водосховище, чи мале, це само собою потрібно нам робити. Що стосується, давайте ми будемо говорити про, ми розуміємо, що русло Дніпра – це абсолютно мілка річка, тобто ми не забезпечимо жодних потреб цією водою, то, що ми хотіли б забезпечити, скажімо, аграрний чи промисловість Херсонської, Миколаївської, Дніпровської, Запорізької області. Це, само собою, не відбудеться. Друге питання, якщо ми не забезпечимо, скажімо, Херсонську область водою для орошування, ну, то я думаю, що ми маємо гіркий досвід Криму, де почали засолюватися саме родючі ґрунти. І ми можемо втратити родючі ґрунти і в Херсоні теж. Тому мені здається, що, ну, але це питання до аграрників, до водного господарства. Мені здається, що це питання, воно і більш складне. Що стосується гребель.
Звичайно, що гребля, вона, повірте, я проїхав більше 20 країн, де я дивився розвиток гідроенергетики, греблі всі вони однакові. Вони просто залежать від конфігурації, який напір іде води, і тому змінюється, скажімо, гребля. Звичайно, що станція, якщо буде проєктуватися, ну, ви знаєте, що було постанова Кабміну щодо, в першу чергу, два етапи, які ми повинні розробити. І що ми сьогодні робимо? Перший етап – це спроєктувати тимчасову гідроспоруду, щоб перекрити Каховське водосховище і до паводку це зробити після, звичайно, деокупації. Це гідроспоруда з верхньої сторони Каховського водосховища і з нижньої. Для чого це потрібно? В першу чергу, щоб під час паводку накопичити воду. Друге, не забувайте, що Каховська станція – це був мостовий перехід, це був залізнодорожний перехід. Нам потрібно як мінімум мати зв'язок з правим і лівим берегом, і тому це потрібно забезпечити. Це не є просто якась пересипка якась чи що, це складна гідроспоруда. Внизу ширина 150 метрів, наверху 15 метрів і 800 метрів довжиною. І такі потрібно дві споруди робити з верхньої частини Каховського водосховища і з нижньої. Потім осушувати цю територію, туди повинні заїхати експертиза і подивитися, що відбулося станцією, як підірвали все, і потім вже другим етапом демонтувати станцію і проєктувати нову станцію. Звичайно, в нас було в проєкті будівництво ще ГЕС-2, ще одної станції. Сьогодні ми вже, звичайно, розглядаємо питання побудови однієї станції. Що може бути нове? Звичайно, що багато чого рухається вперед, і ми знаємо, що потрібно обов'язково буде робити при побудові нової станції рибоход. Про що це говорить? Що риба повинна заходити, це робиться в європейських країнах, що риба, яка буде заходити з моря, буде заходити в Каховське водосховище і йти аж до Запоріжжя на нерест. І це потрібно робити, це, скажімо, вимоги екології, і які ми повинні вже передбачати, всі вимоги екології, які є в сучасному світі, і проходити і екологічну експертизу, і ВОЗ, і все це потрібно робити, і, звичайно, ми будемо робити. Звичайно, що станція буде більш потужнішою, тому що було 340 МВт, і ми планували побудувати ще одну 220. Тепер це все 550-600 МВт ми плануємо, ну, будемо бачити, тому що ми не знаємо, що на тому місці відбулося, які розмиви, тому що такий об'єм води, який йшов через створ цієї греблі, ми ще не знаємо, в якому стані остатки 12 прольотів греблі, яка залишилася.
Чи вона вціліла, зверху виглядає, що так, а зсередини може бути пошкодження, і може прийдеться її всю демонтувати. І тому розміщення станції і побудова потім станції – це вже друге питання. В першу чергу потрібно побудувати гідроспоруду, тимчасово перекрити воду і накопичити воду в Каховському водосховищі.
Ну, я правильно розумію, що все одно все це можна буде робити тільки після того, як ми усвідомимо, що, по-перше, ця територія звільнена і контролюється Україною, і ми не знаємо, коли це відбудеться, а друге, що ця територія не може бути піддана якимось ракетним і іншим ударам противника, тому що ми можемо звільнити цю територію, ви будете будувати греблю, прилетить ракета, не буде ніякої греблі, буде нова повінь.
Повіні.
Та.
Так.
От вам і всі плани. Тобто, по суті, ми з вами говоримо про таку теоретичну ситуацію, правильно? Яка може бути колись в майбутньому.
Дивіться, щоб запроектувати тимчасову греблю, потрібен час. Це 2 місяці. Щоб потім, скажімо, ще підрядника процедуру. І це буде теж час, а потім потрібно матеріали. А ми повинні зробити це завчасно. Тому проект повинен бути завчасно, підрядник буде повинен, хто буде робити це завчасно, матеріали, де ми будемо брати, тому що там дуже складна гідроспоруда, теж ми повинні мати завчасно. І потрібно ми це все бути готовими. Як тільки прийде деокупація, ми повинні бути готові до реалізації цього проекту. Хотів би наголосити, повірте, що ракета, як ви бачили, вона не в стані знищити дамбу. Щоб знищити дамбу, це має прилетіти 5 ракет в одну точку, в одне місце.
Угу.
Це надзвичайно складно. Але, по-перше, ми будемо робити це гідроспоруду цю після деокупації, і ми будемо розуміти, що можна робити.
Після деокупації, так.
Друге питання, якщо ми будемо говорити про побудову станції, само собою, що ми врахуємо нашого сусіда, і ми врахуємо, як захистити цю станцію від ракетних ударів.
Пане Ігоре, дивіться, може останнє питання, але важливе. Коли я був зовсім маленький, то казали, вже почали, коли каскад цих гідроелектростанцій по Дніпру будували, то казали, що гідроелектростанції неефективні. Я тут мало що розумію, ну, що в порівнянні там, я не знаю, з атомними, з порівнянні там з, я не знаю, вугільними, вони такі, вони мало дають, тобто дуже багато вкладаєш туди грошей, щоб побудувати, а повертаєш електрики мало. То щось змінилося з тих часів, коли мені це розповідали, коли я ходив в школу? Чи зараз з'явилася така апаратура, яка дає якісь такі фантастичні результати? Ну, щоб ми, якщо побудували, щоб ми будували те, що я завжди наполягаю, проекти 22-го століття, а навіть не 21-го. Скажіть що-небудь.
Дивіться, я думаю, що коли ви були малі, я був в тому віці, то, скоріш за все, це про малі ГЕС говорили. Там 3 мегаватти, 5, це зовсім інша історія. Я хотів би вам наголосити, що під час оцієї, скажімо, атаки, що провелася, повірте, коли був перший блекаут і коли вся енергетика сіла на ноль, то всі розпочинали розвертатися станції завдяки Запорізькій станції, завдяки гідроенергетиці, щоб було зрозуміло. Друге питання. Під час паводку, коли ми зараз є, система ненадійна. Гідроенергетика – це є для того, щоб вона, скажімо, максимально зрівнювала струм в мережі. І коли є пікові навантаження, ми можемо дати, дивіться, от блок атомний, ракетний удар, вибиває трансформатор, підстанцію, блок атомний виходить, 1000 мегаватт. Якщо 1000 мегаватт виходить, його треба моментально замінити. І отут є гідроенергетика, яка буквально за 3, 5, 7 хвилин дає тих 1000 мегаватт. Якщо це більше ніхто не може підняти, пікові навантаження зрегулювати більше ніхто не може так ефективно, як гідроенергетика. Тому що теплові генерації, щоб набрати 1000 мегаватт, потрібно буде 4-5 годин. Так ми вже попадемо в блекаут і ми вже попадемо в катастрофу. Тому гідроенергетика – це для регулювання.
Дякую дуже. Вибачте, пане Ігоря, вибачте, просто ми зрозуміли. Та коротше, я тепер знаю, що я буду вболівати за гідроелектростанції. Вони основа енергетики України. Дякую. Ігор Сирота, генеральний директор Ukrhydroenergo України, якраз був з нами на зв'язку і нам провів такий ліквідація безграмотності, лікбез.